Вашій увазі чудовий будинок у селі Абрикосівка Кам'янець-Подільського району Хмельницької області. Це окремий будинок у 56 квадратних метрів загальної площі та 7 соток землі. Будинок виконаний з дерева та цегли, дах утеплений. Має дві кімнати, кухню, веранду та санвузол. Гарний під'їзд, місце для авто. Є вихід на горище по сходах з двору. Будинок газифікований, опалюється газовим котлом. Продається з усіма меблями та технікою. Зроблено ремонт по всьому будинку, дерев'яні поли, побілені стелі, поклеєні нові шпалери. Вікна замінено на металопластикові. Двері дерев'яні, але є можливість замінити на металеві, вже куплені. Кухонний гарнітур замінено 3 роки тому. Є можливість встановити посудомийну машину. В санвузлі велика душова кабіна, пральна машина та новий туалет. Вода, каналізація централізована. Територія огороджена металевим забором, між сусідами огорожа з металопрофілю. На території подвір'я розташовані сарай, погріб та туалет з літнім душем. Земельна ділянка 7 соток, приватизована, рівної та правильної форми. За будинком город для вирощування сільськогосподарських культур. Є виноградники та кущі смородини та малини. 400 метрів від будинку знаходиться школа та садок. Є спортивні секції для дітей, декілька магазинів. Зупинка транспорту. Автобуси курсують кожні 2 години. Для запитань та детальної інформації обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписуватись на канал. До вашої уваги продається цегляний будинок в селі Іванопіль Вінницької області. Перед будинком вимощено доріжки з цементу. Росте багато видів квітів. В будинку газове опалення, 4 кімнати, кухня, ванна кімната та коридор. Підійде для великої родини. Кімнати великі та просторі, виконані в світлих тонах. По всьому будинку постелено паркет. Санвузол суміжний, оформлений плиткою. Велика кухня стане справжнім раєм для господині. Кухня з новим гарнітуром, який залишається. Всю решту меблів господарі забирають.
Є каналізація з вигрібною ямою. Зроблено частково косметичний ремонт у вигляді металопластикових вікон, кондиціонеру та шпаклівки. Проведено інтернет та телебачення. В дворі є літня кухня з пічним опаленням. Піч обкладено плиткою. Підсобне приміщення, підвал та сарай. Є заїзд у двір, огорожа з металу. Садиба у 5 соток. Ростуть фруктові дерева. Будинок знаходиться в тихому та спокійному місці. Широка вулиця. Неподалік садочок, школа, зупинка та магазин. Постійно курсують автобуси. До автостанції 10-15 хвилин пішки. Можливий обмін на квартиру в місті. Для детальної інформації та обміну переходьте до телеграму та обов'язково не забувайте підписатися на канал. Продається для великої та дружньої родини великий будинок з господарськими приміщеннями. Займає 25 соток ділянки землі у селі Бадів Закарпатської області. Побудований з ракушняку, обкладено кирпичем та сайдінгом. Стоїть на кирпічному фундаменті. Дах покрито залізом та має площу 114 квадратних метрів. Складається з 5 кімнат, кухні і місця для санвузла. 3 кімнати ізольовані. Отоплення газовим котлом та наявні 2 груби та піч. Підлога з дощок. В дворі є скважина, яка заведена в будинок та працює від насосу. Побудова тепла, товща стін 70 см. Взимку дуже тепло, влітку прохолодно. Рахується як термобудинок. З господарських будівлей на території двору знаходиться сарай, погріб, гараж, літня кухня. Приміщення для інвентарю. Загальний стан будинку жилий та в гарному стані. Можна одразу переїжджати без додаткових вкладень коштів.
Є шматок землі на 25 соток в доброму стані, який кожен рік обробляється. Багато фруктових дерев. Поруч знаходиться продовольчий магазин, церква, школа, зручний під'їзд завдяки широкій вулиці. В селі гарно розвинена інфраструктура, багато магазинів, кафе, відділення банків, нової пошти та аптека, зручна транспортна розв'язка з обласним центром та Ужгородом. Всього 50 кілометрів. Детальніше, як завжди, у нашому телеграм-каналі. Та обов'язково підписуйтесь. Продається житловий будинок в мальовничій місцевості Щуровичів в Лопатинській селищній територіальній громаді Шептицького району Львівської області. Будинок має один поверх та займає 94 квадратних метри. Площа ділянки складає 16,5 соток. Будинок побудовано в 85-х роках з цегли та шиферного даху. У будинку є 4 житлові кімнати, 2 коридори, котельня та санвузол. Будинок з новим ремонтом та натяжними стелями. Залишилось змінити двері у дві кімнати. До будинку заведено газ, світло, вода, криниця та свердловина, септик, швидкісний інтернет. Система опалення зроблена в 2022 році. Твердопаливний котел обкладений плиткою з новими радіаторами, а також є можливість підключення газового котла. У кімнатах також є пічне опалення. Встановлено металопластикові вікна та нові двері. Вихід на горище з двору. Літня кухня складається з трьох кімнат та ванної з бойлером. Також підведено газ, воду та електрику. Поміняні вхідні двері дерев'яні та металопластикові двері. Пічне опалення, кухня, газова плита, гараж з оглядовою ямою, сарай та курник. На території ділянки також є господарські будівлі, дровітня та бетонний погріб, сад, два відокремлених місця під грядки, багато фруктових дерев та кущів. Є додатковий туалет на дворі. Поблизу протікає річка Стир з пляжем та ліс. Для детальної інформації, як завжди, переходьте до телеграму та обов'язково підписуйтесь на канал.
Вашій увазі до продажу цегляний будинок, розташований біля соснового лісу, в Руда Колтівська в Золочівському районі Львівської області. Населення становить всього 178 осіб. Ділянка огороджена повністю металевою сіткою. Ніяких сусідських претензій. Є можливість обміну на квартиру. Територія 25 соток з будинком з загальною площею в 106 квадратних метрів. Будівля цегляна, перекрита базальтом, з покрівлею з металевих листів. Будинок досить великий, має 4 кімнати, кухню та коридор, санвузол суміжний. Косметичний ремонт, який за потреби можна переробити. Вікна не замінено, підлога в будинку дерев'яна, стіни пофарбовані, в двох кімнатах поклеєні шпалери. Газ потрібно підключити. Вода присутня, батареї під опалення є. Також є пічка. Для додаткового водопостачання на території є криниця. На асфальтованому подвір'ї цегляний гараж, стайня, стодола, підвал та літня кухня. Три фази електрики. За будинком є сад, город і місце під госпспоруди. Одразу біля будинку великий ліс з хвойними деревами та грибами. Протікає річка Західний Буг. В селі є зупинка транспорту для сполучення з селами, магазинами, кіоск та садок. Школа знаходиться в Хмелеві. Для детальної інформації та зв'язку переходьте за посиланням до нашого телеграм-каналу та обов'язково підписуйтесь на канал.